Що З С У підійшли до Курської АЕС, а Д Р Г взагалі заходили на станцію та нібито били по станції артилерією. Путін звернувся до росіян, українців з вимогою про те, що він дуже хоче переговорів, закликає МАГАТЕ перевірити Україну через Курську АЕС. У відповідь сьогодні диверсійні групи перебили поблизу Курчатова Росгвардію та гвардію Путіна. Працівники станції самовільно зупинили реактори, відмовились виконувати накази Кремля. Основні сили З С У наближаються до Курської АЕС. Що буде далі? Перші Д Р Г вже проводили бої в Курчатові. На першому реакторі досі висить прапор України, який окупанти не можуть зняти. Наразі перекриті під'їзди до Курської АЕС. На блоках атомної станції, що будується, все знеструмлено. Будівельники залишили об'єкт Курчатов та сама станція без світла через атаку дронів та ракет. Телеграм-канал «Топор Помсти» пише, що прямо зараз іде бій російських окупантів силами З С У поблизу третього блоку. Станом на зараз російські силовики перекрили під'їзди до Курської атомної електростанції, повідомляє російське медіа «Важна історія». А чого ж їх під'їзди перекривати? Там дві дороги, на них блокпости поставили охорону, не проблема. Прокоментував співробітник АЕС інформацію. За словами джерела «Важних історій», керівництво рекомендувало співробітникам АЕС взяти відпустки власним коштом та евакуйовувати дітей.